Вітаю всім, мирної ночі. Кому спиться і кому не спиться. Зараз ми працюємо над пилкозбірниками. Робимо зараз днища. Так як я і говорив, пилкозбірники я роблю восьмирамочні без фальців. І так як у мене корпуса безфальцеві з 25-ки доски. Зараз хочу показати, що він себе поки представляє. Я поки підготовлюю тільки саме днище, роблю все поетапно. Сам потім пилкозбірник буде складатися з касети, лотка, ну і от самого такого днища. Перше, що ми робимо, це ми зробили ось таке днище. Висота його 15 см, ну, ширина на восьмирамочний вулик. Дно у мене, як ви бачите, частково сітки. Сітка просічно витяжна і частково дно фанера. Так, зараз покажу. Ось так воно все виглядає. З цієї, ну, тут немає нічого такого, один льоток. Ось так все виглядає. Ось такий перед. Льоток у нас сантиметровий, 12 сантиметрів він ширини, на ширину касети. Куди будуть заходити бджоли, там 4 см від верху. Один льоток у мене в цьому днищі, я називаю його днище, він по розмірам як надставка 145. Так, тепер дивіться, це в нас дно з цієї сторони. Зараз я перекину. Ось таке дно. Тут кажу, фанера шістерка, 6-мм фанера і 25 см сітка. Ну, можна сказати, 50 на 50 дно, сітка і глухе. Повністю дно сітки я не використовую на своїй пасіці. Мене такий варіант влаштовує. І в інших вуликах, так як я не кочую, то мені цього достатньо. Далі тут ще буде йти дві планочки. Ну, типу ножки такі 2 см ширини, зараз покажу. Ось такого брусочка. Вони будуть йти ось так, будуть хоп. І тут з цієї сторони хоп. Щоб воно можна було його ставити десь, щоб був тут зазор. Так, це перше, що ми зробили. Так, з цієї сторони такий, цей потім ще дошечка теж буде вирізатися. Так, ось тут зад потім ми так само вирізаємо вже дошечку по розмірах. Потім ще, ну, це кажу, поки такий початковий варіант. На бока ще буде тут планочки нашиватися, по яких буде їздити касета. В наступних відео обов'язково покажемо. Зараз поки ми підготовлюємо ось такий варіант.
Підготовлюємо варіант, планую зробити, не планую, а повинен зробити 50 ось таких донних пилкозбірників. Побачимо, як вони себе покажуть. Але це сугубо 50 на восьмирамочні вулики. Уже на 10-рамочні будемо робити касету на дві сітки для проходу, на дві решітки для проходу бджіл. Восьмирамочні поки такі безфальцеві, так як я кажу, не кочую, мені, я думаю, цього варіанту буде достатньо. Є інструмент, є з чим працювати, то можна самому робити, бо обдзвонив, так як я говорив, скрізь черги, або, ну і ціни, відповідно, теж на них не дешеві. Дай таке. То тож ми працюємо. Що ще хочу сказати? Ну, роботи теж не ми. Будемо фарбувати гумовою фарбою. Двічі планую пофарбувати гумовою фарбою. Будуть білі і будуть, ну, блакитні. Блакитні, голубенькі такі, будемо щось таке ніжне робити. Ніжний колір якийсь. То це, щоб і для бджіл, кажу, буде біле, жовте і блакитне. Або біле і блакитне, дивлячись, яка буде гумова фарба. Використовую гумову фарбу на перший рік, дуже добре вона себе показує. Також, що я ще хочу сказати за ці днища, планую на них потім спробувати зимувати. Зимувати. І ще хочу сюди доробити з 6-мм фанери замість касети, наприклад, весною вже коли от там в кінці лютого, щоб не було дно, ну, щоб дно не було сітчасте, а так само замість касети вставляти фанеру задвіжку і все, виходить собі глухе дно. Уже коли там, ну, під кінець лютого, початок березня. Тако підверх собі шоп, вони собі хоп зайшли. О, ще якось подумаємо, що з трутнями робить, щоб вони могли кудись виходити, бо теж для них потрібно. Кажу, трошки вже їх наробив. Робота <laughs> працювати подобається, собі працює, і все, головне, що ніхто не заважає. Якось так. Всім успіхів, миру і добра. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі і ставимо вподобайки. В наступному відео вже будемо більш-менш підходити до фінішу. Якщо буде можливість така, викладемо, обов'язково і знімемо. Завтра планую, дасть Бог, вже почати робити касети. Трошки є зроблених цих вуликів, самих цих днищ, то потрібно вже їх робити в них касети. Ще потрібно буде придбати льотки. Придбав я ось такого раніше льотка. Ну, такий льоток один придбав, хотів поставити його на прототип. Але вже ви бачу, що діло буде, і потрібно все зробити. Головне, щоб вони працювали, щоб був мир і спокій. Тож, друзі, всім успіхів, миру, добра, підписуємось на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. Всього вам найкращого.